Внутрішня тиша. Рутина повсякденності висушує, знецінює наше життя, робить його механічним. Якщо немає тиші всередині, то дуже важко діяти креативно і доцільно. Тиша діє як кисень для розуму. Впродовж дня ми часто перериваємось на каву, на чай або на розмови, але значно корисніше переривати дії для хвилинки тиші. Перерва для тиші означає відступити вбік і подивитись на все свіжим поглядом. Я відступаю від своїх справ і обов'язків на кілька хвилин. Я заспокоююсь і починаю спостерігати. Як спостерігач я бачу чітку картину. Зазвичай я бачу лише те, що переді мною, а ставши осторонь, я можу побачити істинну картину цілком. Прийде ясність, а з нею спокій.
Коли розум спокійний, коли розум ясний, я можу знову повернутися до дій і прийняти правильне рішення, і більше не витрачати час на марні роздуми. Тиша допоможе мені знайти вірне рішення в кожний момент мого життя. Якщо я ціную тишу, я використовую свій час, свою енергію і свій розум більш точно і ефективно.